Із танцями, піснями, жартами та смачною їжею зустрічали хустяни золоту осінь з самого ранку двадцять п'ятого жовтня. Вже о восьмій годині перекрили проїзд до центральної частини міста. На майдані з'явились намети з продуктами харчування та промисловими виробами. На показ виставили старовинний одяг, знаряддя праці, картини місцевих художників, дерев'яні скульптури, ковані вироби тощо. Також розгорнули виставку про Хуст. Розпочали дійство парадом в'їздом у місто на каретах та возах. Відкрив свято врожаю концерт колективів художньої самодіяльності Хуста.
Хуст – це старовинне багатонаціональне місто зі славною історією. Це третя столиця Карпатської України, місто багатьох пам'яток культури, в якому живуть і працюють прекрасні люди.
Після офіційного відкриття осіннього ярмарку ознайомились з асортиментом продукції, яку привезли господарі не лише з Хустського та сусідніх районів, а також з Івано-Франківщини та Тернопільщини. Під час огляду наметів визначали кращих переможців осіннього ярмарку дві тисячі тринадцять. До прикладу, пан Володимир із Мукачева привіз мед.
Карпатське різнотрав'я. Зібрано в горах високо, Воловецький район, Жденієво. Про властивості багато говорять, в принципі. Ну, мед є мед, сало є сало. Головне, щоб був натуральний і чиста душа, щоб була.
От пан Микола презентував містянам дерев'яні скульптури власного виробництва та роботи інших членів творчого об'єднання художників та народного мистецтва «Арт-Вишково». Скульптор працює з деревом вже давно. Каже, що на творчість надихає його любов до життя.
Як кажуть, народився у лісі і з цього, з тих часів і працюю. Ну, як кажуть, почалося із того, що взяв колотвицю, розколов. Від того і потихеньку, потихеньку ця любов на все життя залишилася, потім навчання отримав освіту і далі, далі, далі пішло, поїхало.
Варто відзначити, що в наметах все можна й купити. Цього дня в Хусті вперше відбувся флешмоб, який назвали «Сонце нам сяє». Презентувала його учнівська молодь міста. На головній сцені підбили підсумки і працівники культури. Свою творчість продемонстрували як дорослі, так і малі, як аматори, так і професіонали художньої самодіяльності. До слова, виступали на сцені придбані містом за грантові кошти проекту «Сніна Хуст». Цьогорічний ярмарок вразив містян, адже за останні двадцять років, кажуть, такого просто не пам'ятають.
Я би хотів відмітити не тільки згуртованість, а хотів би відмітити в то, що деякі підприємства випустили свою продукцію, а то є для нашої держави дуже велике діло. Саме головне, щоб усі підприємства випускали продукцію, щоб наші задіяли наш народ, який не має роботи, щоб він був задіяний, щоб робив, випускав продукцію, і ми б жили краще.
З'їхалися із сіл, із усіх будинків культури, із сільських рад. Є представники, є аматори, є артисти, є музики. Усе, що треба, всякі праздники, свята, які треба проводити дуже часто. Це наші традиції закарпатські давні, їх треба продовжувати.
Ярмарок у Хусті продовжувався в п'ятницю до пізнього вечора. Після творчого концерту звіту колективів художньої самодіяльності міста естафету перейняли ведучі Закарпаття еф ем. Пізніше хустську публіку розважали місцеві рок-гурти «Таймер» та «Тактон».
У суботу на головній сцені звітували колективи художньої самодіяльності Хустського району.